Добрий день! З вами вчителька інформатики Петрова Олена Миколаївна. Тема нашого уроку – сортування вибором. Нам відомо, що задано лінійний масив і що він не відсортований. Ні ліва, ні права частина його теж не відсортована. Ідея сортування вибором полягає в наступному. При кожній ітерації ми шукаємо найменший за значенням елемент і пересуваємо його наперед. Давайте розглянемо більш розлого. Робимо першу ітерацію, шукаємо найменший елемент. Ви вже вмієте це робити. 5 не підходить, 1 запам'ятовуємо, 3 не підходить, 4 не підходить, 2 не підходить, воно все рівно більше за одиничку. Отже, найменший елемент є одиниця. Нам треба його пересунути ось на це місце. Але бачите, я не можу так просто пересунути, бо тут стоїть елемент 5. Ну, можна було б сказати, давайте ми його кудись отак посунемо. Або спробуємо відразу туди. Але ж ми не можемо цього зробити, бо тут у нас нема місця, а тут ще умовно знаходиться цей елемент. Тому давайте додамо додаткову зміну, у якої ми будемо зберігати значення, яке будемо пересувати. Поки що розміщу його тут. А це значення пересуваю на перше місце. Отже, це вже відсортована частина нашого масиву. Переміщую у звільнене місце значення 5. Невідсортоване зараз являються ось ці чотири елементи. Перший я вже не чіпаю. Розглядаю послідовність, тобто масив, який починається з другого елемента до останнього. Знов шукаю найменше значення. Знайшла. Це буде значення 2. Я не можу його відразу поміняти зі значенням першого елементу цієї послідовності, тому я 5 поки поміщую ось цю змінну нашу і на друге місце нашого масиву ставлю значення 2. 5 переміщую там, де стояла двічка. Невідсортованою є ось ця частина з трьох елементів. Шукаю знов найменше значення. Це значення 3. На цій ітерації у мене теж відбудеться, що я його переміщую сюди, а потім його ж повертаю сюди. Ця частина одновимірного масиву 1, 2, 3 вже є відсортована. Візуально 4, 5 теж відсортоване, але все рівно у нас відбудеться ще одна ітерація. Ми знов шукаємо серед цих двох елементів найменше значення 4. Поміщуємо його от ось цю змінну. Потім його ж повертаємо сюди.
Це відсортоване. Останнє проходження нам вже не треба, він автоматично буде у нас у цій послідовності найбільшим. Як відсортувати за зменшенням? Ми шукаємо кожного разу не найменше, а найбільше значення і пересуваємо його на початок. На цьому все. Пока-пока. Ставили вподобайку Олені Миколаївні. Усього найкращого. Пишемо коментарі.